Доброго вечора! Вас вітає Городоцький телерадіопрес-центр. В ефірі випуск новин. І тепер коротко про головне. Городочани приєдналися до написання всеукраїнського радіодиктанту. Традиційно писали диктант і учні, і вчителі. На благо громади в Остапківцях за кошти благодійників встановили капличку. Українська пісня вічна. У Городку пройшов фестиваль патріотичної пісні. Лише найвищі сходинки спортивного п'єдесталу. У Городок наші земляки привезли золото України та срібло світу. Про це та інше детальніше в наступних сюжетах. У Городку тривають капітальні ремонти дахів навчальних, державних та соціально-культурних закладів. Минулого тижня розпочато ремонт покрівель двох навчальних закладів міста – Городоцької гімназії та Городоцької школи номер 3. На період проведення робіт заради дотримання техніки безпеки вихованці даних навчальних закладів перебуватимуть на канікулах.
Потреба у капітальному ремонті покрівель навчальних закладів виникла через липневий градобій. Тоді серед інших шкіл району лиха доля не обійшла й приміщення Городоцької гімназії та школи номер 3. По допомогу адміністрація гімназії звернулася до народного депутата України Олександра Гереги.
Спочатку планувалося замінити шифер, але коли прийшли майстри і подивилися кількість, який об'єм робіт треба виконати, то вони сказали, що це не піде вибірковий, це треба повністю міняти. І я Олександру Володимировичу повідомила про це, і він прийняв рішення про те, що треба замінити на металопрофіль, щоб це через кілька днів нам не випало знов, тому що стихія може повторитись.
Ремонт розпочали минулого тижня у середу 2 листопада. До гімназії було доставлено весь необхідний будматеріал, а саме металопрофіль, гідробар'єр, водостічні жолоби і труби, а також всі комплектуючі матеріали.
Тут більша частина шифера побита, потріскавши. Ми його старий знімаємо, замінюємо, кидаємо гідробар'єр, ставимо металопрофіль.
Будівельна бригада із 6 чоловік працює щодня до пізнього вечора, по максимуму використовуючи погожі дні.
Правда, що об'єм дуже великої роботи, і нам пообіцяли, що бригада, яка працює в лікарні, закінчує і переходить до них, щоб найшвидшим часом закінчити роботи.
Шатрова ж покрівля школи номер 3 ремонтується за кошти районного бюджету. На останній сесії районної ради на ці роботи було виділено близько 95 тисяч гривень.
Кошти були Які виділялися, значить, безпосередньо кинуті в програму «Прозоро» для визначення переможців для виконання капітальних ремонтів, зокрема третьої школи і спортивної школи. Переможцем цих торгів вийшла будівельна компанія, яка знаходиться в місті Чемерівцях. Значить, з ними укладений безпосередньо договір вже на ремонт третьої школи, і вони, в принципі, почали.
Задля дотримання техніки безпеки наразі учні цих шкіл перебувають на канікулах, які можуть бути продовжені. Та, за словами начальника відділу освіти і дирекції шкіл, це не вплине на навчальний процес.
Навчальний процес ми трошечки структуру змінили, тому що ми планували канікули з 24 жовтня. Ось цих 2 тижні ми навчалися відповідно до того, щоб забезпечити техніку безпеки дітей і вчителів, всіх, всіх працівників школи у зв'язку з ремонтом даху. Але на навчальний процес і на відпрацювання програм це не вплине.
Дахи як Городоцької гімназії, так і школи номер 3 планують перекрити до кінця наступного тижня. Далі будівельники приступлять до ремонту покрівлі Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи, на що теж виділені кошти із районного бюджету в сумі майже 168 тисяч гривень.
Депутат дітям. У дошкільному закладі «Казка» оновлюють харчоблок. Основну частину робіт уже зроблено. Європейського зразка харчоблок вихованцям «Казки» дарує народний депутат України Олександр Герега.
Капітальний ремонт харчоблоку у дошкільному закладі «Казка» розпочато 1 жовтня. За місяць там уже зроблено більше 60% робіт.
Минулого року завезли на харчоблок необхідну частину технологічного обладнання. Це і картопелечистка, електром'ясорубка, жарочна шафа, електросковорода, електрична плита, холодильник та інше необхідне обладнання. В цьому ж році з 1 жовтня прийшла бригада майстрів, будівельників, які розпочали безпосередньо роботу по капітальному ремонту харчоблока, яка зараз триває вже на протязі місяця.
Наразі в харчоблоці замінено електропроводку, систему водопостачання та водовідведення, відремонтовано стелю, облицьовано плиткою стіни та підлогу. Із будівельних робіт залишилося відремонтувати підсобні приміщення харчоблоку та встановити двері.
Ну, вже більше половину роботи зробили. Тут залишилося, от двері мають привезти десь післязавтра, казали, десь вівторок, середа. Думаємо, двері і залишилося між дверима і потолки закінчити, і пол, і все.
Ремонт харчоблоку проводиться за підтримки та сприяння народного депутата України Олександра Гереги. Будівельники планують за тиждень-другий ці роботи завершити.
7 листопада на базі Городоцького районного структурного підрозділу ТОВ «Агрохолдинг 2012» було проведено виробничу нараду.
Генеральний директор агрохолдингу проінформував про підсумки збору врожаю 2016 року та щодо посіву озимих культур. На нараді були присутні представники Городоцького, Чемеровецького та Ярмолинецького районів, а також голова Городоцької районної організації політичної партії «За конкретні справи» Вадим Якубовський. Добробут громади завжди має бути в пріоритеті діяльності влади. Саме такого принципу дотримується сільська влада села Остапковець. В День Святого Дмитрія, 8 листопада, біля сільського кладовища було освячено новозбудовану каплицю.
Ну, неодноразово було піднято питання депутатами сільської ради на сесії сільської ради, що необхідно побудувати, бо в нас є на кладовищі, ну, стара каплиця. Але виникло питання побудувати за рішенням громади, рішенням депутатського корпусу, побудувати нову каплицю. Ну, на протязі 2 років вирішили питання, хто допоможе, адже бюджет сільської ради не потягне таких витрат. І ми звернулися до нашого земляка, до наших земляків-спонсорів, меценатів, щоб допомогти в будівництві цієї каплички. Тобто на протязі цих років, в червні місяці, ми звернулися до нашого земляка Барилюка Василя Івановича, директора, генерального директора Агропромтехніка, і він нам допоміг, профінансував ці всі витрати на цю каплицю.
Отож, спільно бюджет сільської ради, благодійні кошти ТОВ «Агропромтехніка» та меценатів-земляків із Остапковець було побудовано для громади села чудову каплицю. Більшість селян радіють, адже буде де помолитися біля нового кладовища за померлих родичів.
У зв'язку з тим, що, бачите, кладбище вже засноване багато років, там на старому кладбищі, там є капличка, але це зараз для села це, звісно, тому що люди не в змозі построїти, але спонсори, багато спонсорів, які відгукнулися на наш призив, допомогли нам багато і зробили таку капличку.
На свято завітав один з меценатів, котрі долучилися до фінансування будівництва каплички. Сільська влада та громада щиро подякували за підтримку та допомогу. Та й меценат висловив свою подяку громадянам, адже співпраця йде на благо для села і підприємства.
Ми бачимо вже, ми бачимо, що останні роки міняється село, міняється на краще, хоча непрості часи, економічна скрута, є всякі негаразди, є війна. Разом з тим, дивіться, який центр сьогодні культурний, біля клубу гарно зроблено, сільської ради, біля церкви. І сьогодні дійсно таке гарне свято Дмитра сьогодні, врочисте свято. І батюшка освятив сьогодні оце приміщення, яке для блага громади. Дай Бог всім крепкого здоров'я, дай Бог кращого життя і дай Бог спокою в державі, в ваших родинах і в сім'ях. Не хворійте. Я від себе, як директор сільгосппідприємства, хочу подякувати за ту можливість працювати на теренах Сільської ради Остапковецької. Спасибі вам.
У середу 9 листопада, у День української писемності та мови, українці писали радіодиктант національної єдності. 16-й радіодиктант об'єднав всіх небайдужих навколо українського слова. Диктант єдності учні та вчителі писали у кожній школі міста Городка.
Годинна радіопрограма на першому каналі Українського радіо розпочалась об 11-й. Школярі завчасно сиділи в класних кімнатах в очікуванні радіодиктанту. Цього разу його диктував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко.
Упродовж століть відчайдушні козаки, відчайдушні захищали Україну й усю Європу.
У класі тиша та спокій. Учні уважно слухають диктант. Разом з ними і їх наставники, вчителі української мови та літератури.
Звичайно, я як український мовник, я дуже рада, що є такий день, який об'єднує всіх нас. Як ви бачите, сьогодні ми писали диктант, ніхто нікого не заставляв. Це діти, які прийшли за покликом свого серця, за покликом своєї душі і писали диктант.
І дійсно, хоча багато наших учнів ідеально володіють українською мовою і взагалі не допускають помилок, та все ж таки акцію єдності вони не пропускають. Так і цього року дехто писав радіодиктант вперше, а дехто вже традиційно декілька років поспіль.
Пишу вже третій рік. Мені дуже подобається його писати. Я також дала його на перевірку, щоб наші вчителі його перевірили. Я хочу знати, наскільки я його написала. Через те, що це так відповідально, через те, що ти пишеш диктант для своєї України і ти перевіряєш себе.
Участь в таких диктантах я беру кожного року, і, на мою думку, що цей диктант корисний через те, що ми можемо перевірити свої здібності.
Що на зламі другого тисячоліття.
Участь у цьому диктанті я вже беру в п'ятий раз, і це мені дуже подобається. Я кожен раз показувала нормальні результати, покращувала свої здібності.
Ці диктанти дуже важливі для нас. Я беру участь у цьому диктанті перший раз, але мені дуже сподобалося, оскільки це дає змогу підтвердити наші знання в українській мові.
Загалом щороку охочих написати диктант стає все більше. За умовами акції кожен може надіслати диктант на перевірку на українське радіо. Для цього треба скористатися звичайною поштою або електронною. Перевірятимуть лише диктанти, надіслані 9 і 10 листопада.
Мова наша рідна і єдина, ніжна солов'їна. У Городоцькому районному реабілітаційному центрі дітей-інвалідів відбувся урочистий захід в честь Дня української писемності та мови.
Цього дня у всій Україні прийнято писати диктант з української мови. А у Городоцькому центрі реабілітації диктант не писали, але вихователі та вихованці підготували чудовий та неповторний святковий захід.
Сьогодні 9 листопада. Сьогодні визначний день для нашої України, для нашого українського народу. Адже 9 листопада – День української писемності і мови. І саме цьому дню ми присвятили свій захід. Захід у нашому центрі пройшов сьогодні Незвичайний, тому що в нас було, можна сказати, інтегрований захід, тому що спочатку виступали діти, була вступна частина, далі було виховне заняття і закінчилося, можна сказати, родзинкою заходу була вистава, гумористична вистава Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». У заході брали участь діти старшої групи нашого центру і молоді люди, молоді особистості з інвалідністю.
У вступній частині заходу діти з вихователями заспівали українську пісню та затанцювали парний танець. А далі всі учасники заходу вирушили у клас на урок, аби дізнатися багато чого цікавого про рідну українську мову.
Темою нашого сьогоднішнього заняття була наша мова солов'їна з курсу «Я і Україна». На занятті ми старалися пригорнути любов до нашої української мови, пояснити їм, що потрібно мову берегти, передавати з покоління в покоління, розвивати патріотичні почуття. Діти на занятті співали пісні, читали вірші, відгадували загадки, грали у різні дидактичні ігри. Проводилася нервово-психологічна підготовка, фізкульт-хвилинка, де діти проводили різні вправи.
Як учасники, так і батьки були задоволені цікавим проведенням заняття, адже для дітей та дорослих з особливими потребами ці уроки – це можливість проявити свої внутрішні таланти. Також свої мистецькі таланти вихованці закладу продемонстрували і в другій частині заходу.
Сьогодні в нашому центрі відбувся виховний захід в такому, можна сказати, гумористичному стилі. Ми із дітьми молодіжного відділення і дітьми старшої групи показали всім присутнім гумористичну виставу Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». Це була музична вистава, тому що була повністю побудована на музичному супроводі. Основною метою цього заходу було ознайомити дітей і поглибити знання дітей про письменників нашої України, нашого рідного краю. Також хотілося в такому ігровому і виховному заході якось їм прищепити любов до української мови, до української літератури, до українського слова.
Культура українського народу вічна, жива, багатогранна та яскрава. Це вкотре довели працівники культури нашого району, які 9 листопада святкували своє професійне свято. Захід відбувся в Городоцькому районному будинку культури.
Культпрацівник – це майже чарівник. Він вміє все те робити, Що не вчили його в жодному закладі культури: ламати і лагодити апаратуру, склити вікна і крити дахи, складати музику і писати вірші, білити, фарбувати, танцювати, мерзнути на роботі, хворіти, співати. Ми хвилюємося, як діти, перед кожним своїм виходом на сцену і як батьки перед виходом на сцену кожного нашого вихованця. А хто покривається холодним потом, сидячи за кулісами, коли раптом в потрібний момент не засвітилося світло чи не заграла музика?
9 листопада 2016 року, Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. Сьогодні зібрались працівники закладів культури клубного типу, працівники бібліотек, працівники шкіл, мистецьких шкіл, працівники музеїв. І загалом отримали вітання від керівництва міста і району.
З усього району прибули в Городоцький РБК, аби продемонструвати святкові номери у честь свого професійного дня колективи із Тростянця, Кузьмина, Жищенець, Кремінної. Співали солісти, гурти, ансамблі, хор. Городоцькі музиканти демонстрували надзвичайні таланти гри на музичних інструментах.
Ну, виступали ми, концертна програма була від жартів, таких номерів жартівливих до серйозних композицій. Виступали наші найкращі колективи, наші найкращі солісти-виконавці, гурт «Співуче джерело», солісти-виконавці Олександр Шевчук, Яна Мельничук, Катерина Жмавчук.
А мене вночі, а мене вночі синьоокий лебідь жде. Кличе лебідь, наче лебідь до води.
Також у святковому заході брали участь працівники Городоцької районної бібліотеки, Городоцького будинку дитячої творчості та Городоцької музичної школи.
Без вітру не родить жито, без вітру вода не шумить, без
За виконання чудових пісень, титанічну працю в галузі культури, за натхненне збереження основ українських традицій Подільського краю всіх культпрацівників вітали представники від місцевого самоврядування.
Ми не уявляємо жодного міського свята, яке відбувається на теренах Городоччини, яке було би без працівників культури, аматорів народного мистецтва. І працівники районного будинку культури, керівники творчих колективів, працівники художньої школи, музичної школи і, звичайно, бібліотеки. Їх об'єднує одне – талант, який вони потім передають наступним поколінням, нашим дітям. Вони передають духовність, моральність, вони порядні, ввічливі. Такі вони є. А напевно це тому, що вони дуже близько біля нашої української народної творчості, біля пісень, біля таночків, біля книг, біля легенд.
Звичайно, дякую. Дякую усім за співпрацю, дякую усім за їхню творчість, за їхні успіхи, за те, що вони такі є, творчі, неординарні і дуже-дуже талановиті.
На святі усіх працівників культури також привітали представники районної організації політичної партії «За конкретні справи», адже завдяки зусиллям Олександра Гереги культура нашого краю отримала чимало допомоги.
Ну, на сьогоднішній день культура посідає основне місце. Культура – це є розвиток країни, це є та стала частинка, на яку люди повинні рівнятись, дивитись. Тому зі сторони народного депутата України Гереги Олександра Володимировича приділяється велика увага культурі в тому аспекті, що ми повинні допомогти розвитку, повинні подивитися, аби краще працювалося, створити ті умови, в яких працюють наші працівники культури. Тому це велика увага, і ця увага, звичайно, колись віддасться сторицею нашій країні, нашим людям. Святом, дорогі працівники культури.
Українська пісня вічна, і це вкотре довели учасники фестивалю конкурсу української патріотичної пісні. Фестиваль відбувся в Городку 9 листопада. У ньому взяли участь 23 школи та Городоцький будинок дитячої творчості. Патріотичні пісні слухали і наші кореспонденти.
Українська пісня житиме вічно. Цього найбільше прагнуть городоцькі школярі. Відтак на фестивалі-конкурсі співали від усього серця.
Їхали козаки, було весело, їхали козаки, було весело.
Кожен учасник фестивалю хотів довести глядачам: саме наші рідні українські пісні найкращі у світі.
Приїхали з спільного Лексинця, наш гурт називається «Подоляни». Ми співали пісню, мені здається, що навіть дуже патріотично, «Сам собі країна». Я вважаю, що такі конкурси треба влаштовувати частіше, тому що щоб наші діти знали, що у нас є дуже гарні пісні українські, які можна співати, а не тільки зарубіжні, російські.
Разом з тим пісні пробуджували і патріотичні почуття. До прикладу, пісня вокальної групи із Великояромирської школи закликала до єдності всіх українців.
Разом і до кінця! До перемоги! Разом і до кінця! Рідні тривоги! Разом і до кінця! Коли є сила! Разом і до кінця! Батьківщина мила! Разом і до кінця! Станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою!
Різні образи свої беремо. У нас хтось лікар, хтось татарка, у нас Крим – це теж наша Україна. Ми представляємо всі міста нашої України.
Та найбільше учасники фестивалю демонстрували свою любов до рідної неньки батьківщини.
Через цей конкурс я можу проявити, наскільки я сильно люблю Україну, Я своєю групою співаю пісню, в якій йдеться, що потрібно берегти Україну, потрібно берегти сонце, потрібно берегти мир, щоб діти усміхалися.
Ті, хто участвують, вони показують, наскільки вони люблять Україну, показують, що вони можуть співати. Ну, саме головне не перемога, а те, що вони участвують.
Організатором пісенного конкурсу був Городоцький будинок дитячої творчості. У фестивалі патріотичної пісні взяли участь 23 школи та будинок дитячої творчості. До огляду було представлено 30 номерів у різних номінаціях.
Є і дуети, і квартети, і солісти, і вокалісти. Ну, тобто конкурс різножанровий, але всі мають представити патріотичну пісню.
Учасники фестивалю впоралися на відмінно із завданням. Журі конкурсу відзначило вдало підібраний репертуар виконавців, високий рівень майстерності та сценічну культуру вокалістів.
Виступи наших дітей, я бачу майстерність виконання пісні. Через пісню, через спів свій вони передають свої почуття, переживання за нашу країну, передають любов, почуття любові до своєї країни.
Відтак у число дипломантів увійшли більше половини учасників конкурсу фестивалю. У молодшій віковій категорії диплом першого ступеня отримала вихованка Городоцького будинку дитячої творчості Кароліна Грель. У старшій віковій категорії перше місце розділили між собою учениці Великолевацької школи Наталія Ковальчук та Городоцької гімназії Ольга Горват. Серед дуетів, тріо та квартетів найкраще заспівало тріо «Водограй» Городоцької гімназії, а серед колективів дипломом першого ступеня відзначено вокальний ансамбль «Чарівниці» із Лісоводської школи.
Вихованці спортивного клубу «Епіцентр» захищали честь Городка на чемпіонаті України з вільної боротьби. Змагання відбулися з 25 по 28 жовтня у місті Бровари. На чемпіонаті зібрались учасники з 24 областей нашої країни. До збірної команди області увійшли четверо спортсменів нашого міста. Один із них, Віктор Квіт, виборов перше місце серед 32 учасників. У впертій боротьбі він виграв 5 сутичок і при цьому не віддав жодного балу суперникам. Тренерський колектив дуже задоволений цим результатом. Останні дні жовтня ще один наш земляк Костянтин Омельчук взяв участь у чемпіонаті світу з гирьового спорту та привіз у Городок срібло. Змагання проходили в Італії. Наш спортсмен у першій вправі поштовх був лідером і випереджав найближчого суперника на 5 балів. Та у вправі ривок не вдалося закріпити свою позицію, тому у підсумку став другим. Треба сказати, що збірна України в загальному заліку посіла друге місце. Це були останні новини на сьогодні. Наступного тижня ми розкажемо вам про діяльність одного з найвідоміших колективів Городка «Співуче джерело», про те, яка школа стане опорною в нашому районі та багато чого іншого. До зустрічі в новому ефірі.